Непомітно для багатьох послуги, які ми отримуємо, а з ними і наші можливості вийшли не те, що на хмарний, а просто захмарний рівень. Так, сьогодні ми поговоримо про хмарні технології. Невидимі для користувачів, вони щодня приносять відчутну користь. У хмарах ми зберігаємо свої нотатки, музику, фотографії, граємо, спілкуємося із колегами, сплачуємо рахунки, підтримуємо роботу бізнесу. Та що там казати, ми навіть це відео змонтували у хмарі. Але що таке хмарні технології? Як вони працюють, де знаходяться? Невже там? Мене звати Аліна Юнак, а це означає, що в наступні хвилини вам буде дуже цікаво. Закривайте Інстаграм, готуйте айс-лате. Поїхали! Якщо коротко, то хмарні технології – це системи віддаленого доступу до програм та ресурсів через інтернет. Хмара ж, попри таку недосяжну та неосяжну назву, це мережа віддалених серверів з заліза, чіпів та кабелів. Завдяки хмарним технологіям на цих серверах ви можете зберігати, обробляти та передавати дані. Так ви не навантажите власний комп'ютер, не вкладаєте гроші, щоб придбати більш потужний. Ви просто орендуєте на віддалених серверах стільки місця та потужностей, скільки вам треба. Це як ходити у тренажерний зал, бо там є і простір, і все необхідне знаряддя, на відміну від вашої кімнати два на два метри. Чи як тримати у камері схову різний мотлох або важливі для вас речі, хай там як ви називаєте колекцію своїх шкільних зошитів. Тільки за цю камеру у вас Google Drive чи iCloud. Віддалені сервери розташовані у величезних дата-центрах, десь там, або навіть там, глибоко в океані, але безпосередньо на небі їх немає, принаймні поки що. Як з'явились перші комп'ютери, так і виникла ідея хмарних технологій. Типу, от було б круто, якби кілька людей могли одночасно підключатися до одного процесора, бо ті комп'ютери були громісткими та дорогими, і кожному науковцю такий не купиш. Мови ж про звичайних користувачів тоді взагалі не було. Саме тому компанія I B M, яку вважають однією з піонерів цього напрямку, лише те й робила, що здавала свої комп'ютери в оренду. Бо ціни на них не те, що кусалися, вони відкушували по лікоть. Наприклад, комп'ютер I B M S триста шістдесят нуль коштував від семи до дванадцяти мільйонів доларів, а орендна плата становила від ста п'ятдесяти до трьохсот тисяч доларів на місяць. Але свого часу цей комп'ютер створив технічну революцію, бо це вже була не просто електронна обчислювальна машина, а мейнфрейм. Тобто ціла екосистема з безліччю компонентів, що працювали разом як одне ціле. І спеціально для S триста шістдесят нуль I B M створила операційну систему сі пі сорок, в якій вперше була реалізована ідея віртуалізації. На комерційний потік цю технологію I B M поставила у сімдесят другому році.
Стоп! А що таке віртуалізація, спитаєте ви? Це технологія, яка дозволяє створювати кілька віртуальних машин. Кожна з них працює як окремий комп'ютер зі своєю власною операційною системою та програмами. Проте все це відбувається на одному фізичному сервері. Для прикладу, ще кілька років тому програмне забезпечення, розроблене для Windows, не працювало на макбуках. Але через Apple Bootcamp можна виділити місце на жорсткому диску під Windows. Тож ви отримуєте дві О С на одній машині. Проте з нинішнім розвитком додатків такі танці з бубнами вже фактично архаїзм. Та повернемося у минуле. На деякий час віртуалізація зробила обчислювальні потужності комп'ютерів загальним ресурсом для всіх фахівців одного бізнесу. По типу води з кулера. Хочеш пити, точніше провести обчислення, набираєш стільки треба. Така модель бізнесу працювала до вісімдесятих років. А потім з'явилися дешеві персональні комп'ютери та вигідніше стало купувати пляшку води кожному співробітнику. Паралельно з вдосконаленням П К розвивався й інтернет. Це такий самий стовп віртуальних технологій, як потужне залізо і віртуалізація. Як інтернет з'явився, як взагалі влаштований, я розказувала в попередньому випуску. Тож обов'язково подивіться, якщо пропустили. Наприкінці двадцятого століття зірки, тобто технології, нарешті остаточно зійшлися. У дев'яносто дев'ятому році компанія Salesforce першою у світі надала доступ до свого додатка через інтернет-сайт. Наступний важливий крок для розвитку хмар зробила компанія Amazon. Побачивши потенціал цієї платформи, у дві тисячі другому році вона створила Amazon Web Services. І вже через чотири роки з'явився перший комерційний хмарний сервіс. Також Amazon запровадила хмарну віртуалізацію. Одного сервера може бути недостатньо для особливо складних завдань. Але з хмарною віртуалізацією можна об'єднати кілька віддалених серверів за допомогою віртуальних машин. Після цього остаточно понеслося. Платформа Nebula від NASA, Microsoft Azure, I B M Smart Cloud тощо. Та з плином прогресу ми отримали різні моделі хмарних сервісів, а саме платформа як сервіс, програмне забезпечення як сервіс та інфраструктура як сервіс. Важливе оголошення. Підпишись на наш канал, тисни дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Отже, програмне забезпечення як послуга. Це найпоширеніша модель. Вона дозволяє компаніям та користувачам отримувати доступ до програм та сервісів безкоштовно чи за фіксовану підписку. Яскравий зрозумілий приклад saas – Google Docs. Вам не потрібно вкладати гроші за софт та встановлювати його на свій комп'ютер, щоб написати книгу. Платформа як сервіс. Ця модель дозволяє розробникам створювати та запускати власні додатки на основі вже готової платформи з необхідними сервісами та інфраструктурою. Наприклад, існує Google App Engine – сервіс хостингу сайтів на серверах Google. Остання модель – інфраструктура як сервіс. Це такий собі all-inclusive для адміністрування. У своє розпорядження ви отримуєте хмарні процесори, пам'ять, диски та мережі.
Ніби це ваше власне залізо та віртуальні машини. Найбільшими гравцями на ринку інфраструктури як сервісу є Amazon, Microsoft, Google та Alibaba. Так, хмари можна ще розділити на види. Є приватна хмара. Її використовує конкретна компанія чи організація. Доступ до неї обмежений, ясна річ. Є хмара спільноти. Тут користувачі можуть обмінюватися інформацією та спілкуватися між собою. Є публічна хмара. Зазвичай вона належить певній державній чи комерційній структурі. Послугами публічної хмари користуються не лише звичайні юзери, але й стартапи чи великі компанії. Приклади публічних хмар: Amazon Web Services, Microsoft Azure, Google Cloud Platform тощо. Нарешті є гібридна хмара. Це поєднання публічної та приватної хмар. Вона стає у пригоді, коли власних потужностей не вистачає під час пікових навантажень. Наприклад, як у маркетплейсів під час Чорної п'ятниці. Одна з переваг хмарних технологій – це безпека. Її забезпечують різноманітні технології шифрування, захист від вторгнень та хакерських атак. Крім цього, передбачене резервне копіювання на різних серверах, щоб ви не втратили дані через технічні проблеми, як от сервак впав, що б це не значило, чи кіт перевернув каву на ваш жорсткий диск. І все, папа, фотки з випускного. Так, ризики зламу завжди є, бо ми ж в інтернеті, come on. Але вибір надійного хмарного оператора, як от GigaCloud, і використання не менш надійних паролів в рази зменшують ризики. Доступність. Це плюс, адже можна мати доступ до своїх даних з будь-якого пристрою і в будь-якому куточку світу. Головне, щоб був інтернет. Якщо його немає, то це вже мінус, хоча багато хмарних сервісів дозволяють працювати офлайн, а внесені зміни синхронізуються, коли з'являється інтернет. Якщо ви прихильник соціалізму, то вартість хмарних сервісів, хай якою вона б не була, це мінус. Так, деякі сервіси пропонують обмежений безкоштовний доступ, але щоб користуватися розширеним набором функцій чи отримати більше місця на сервері, потрібно платити. Однак, якщо ви зважаєте на наші капіталістичні часи, то для вас оплата не буде проблемою, бо ви розумієте, що це розумні витрати. Що там далі? За хмарами майбутнє. Хм. Звучить пафосно. Але так воно і є. У попередньому випуску я вже говорила про інтернет речей, який працює завдяки хмарним технологіям. Розумні годинники, пилосмоки, холодильники, будинки, врешті-решт. Тобто інтернет речей.
Це все те, що ми маємо зараз. Але таких об'єднаних між собою речей ставатиме все більше. Їхній зв'язок буде міцнішим, а функціонал та користь для людини ширшими та більшими. І все це завдяки знову ж таки хмарним сервісам. За допомогою хмарних технологій користувачі вже зараз можуть контролювати різні системи у своєму будинку, такі як опалення, освітлення, системи безпеки, музику з будь-якого місця та в будь-який час. А далі будуть датчики, що стежать за вашим фізичним станом, щоб зробити ваше життя не лише комфортним, а й здоровим. За розумним будинком будуть розумні міста. Банки вже зберігають та обробляють великі обсяги даних у хмарах, а уряди різних країн забезпечують доступ до важливих послуг, онлайн-сервісів оподаткування, електронних сервісів соціального захисту, онлайн-освіти тощо. Впевнено до статусу розумного міста крокує Сінгапур. Тут вже дев'яносто дев'ять відсотків державних послуг можна отримати онлайн. Цифрові технології допомагають знизити викиди вуглецю та забезпечити більш екологічне середовище. Працює система вуличного освітлення, щоб зменшити споживання електроенергії. Крім того, існує безліч додатків, які допомагають людям швидко забронювати столик у ресторані чи знайти найближчий транспорт. До дві тисячі двадцять третього року уряд Сінгапуру планував принаймні сімдесят відсотків державних систем керування перевести у хмари. І якщо ви живете у Сінгапурі, напишіть у коментарях, які додатки чи сервіси вас вразили. Я вірю, що незабаром в таку інфраструктуру, як у Сінгапурі, інтегрують автомобілі. Вже зараз на базі хмарних технологій компанія Volvo розробила програму, яка дозволяє машинам обмінюватися інформацією між собою та з іншими машинами про стан дороги та аварії. І як тут не згадати Теслу? Як і Volvo, ця компанія розробляє автопілот, щоб ви просто сиділи і їхали. Наразі автопілот Тесла може самостійно набирати швидкість, перелаштовуватися та під'їжджати до власника. Ось ви вийшли з магазину з величезними торбами, а ваша машина задалеко. Ви натиснули кнопочку, і вона сама до вас підкочується. Щоб такі та інші подібні функції працювали, потрібні мобільний додаток, хмара та інтернет. Ну і гроші на Теслу. Facebook, Twitter, TikTok, Pinterest, LinkedIn, Zoom, Spotify, Netflix, H B O Max, YouTube – всі вони користуються хмарами. І ми разом з вами. Тож хмарний прогрес зупинить хіба що, не знаю. Напишіть свої варіанти у коментарях. А ми з вами побачимося у наступному відео.